Ця тема дуже важлива, і ми вирішили, ми так амбітно назвали стратегію мовлення, тому що е, дійсно е, прагнемо до певного стратегічного підходу е, е, до подолання такого виклику, як інформаційне протистояння, в тому числі, е, на е, яке ми маємо на сьогодні.
Uh, U S A I D is very pleased to be able to support this event.
І U S A I D е, дуже пишається тим, що може підтримати це, е, цей івент.
Uh, the need for accurate and relevant news and information for people in uh, the Donbass is as critical as ever.
Е, Бо наразі потреба е, доброї, е, якісної інформації е, на- для людей Донбасу, вона е, така гостра, як ніколи, мабуть, ще не була.
Uh, media, particularly local media, should be a platform for the exchange of ideas, and that should include the ideas of the government, the ideas of the business community, civil society, ordinary citizens, uh, the military. All of society should have their ideas reflected in local media.
Е, Медіа, і особ- е, особливо місцеві м- медіа, мають бути платформою для обміну думок, для обміну інформацією між е, державними структурами, між бізнесом, між громадянським суспільством, між військовими та всіма верствами населення.
Сьогодні ми маємо усвідомлювати, що на території Донеччини йде війна. І задача, на мій погляд, знову таки, це моя точка зору, журналістів, як у лікарів, не нашкодь. Оце, мабуть, я б виставив як одну з ключових пріоритетів. Просто казати, що оцей мер поганий, тому що він поганий, ми ж відрубаємо йому шлях до того, вибачте, до виправлення, да? От це також не хотів би, щоб ми дивилися. Має бути як негативна, це не значить, що не розказувати про те, що неправильно робить. Це треба розказувати, показувати, щоб іншим було неповадно. Але якщо щось добре робить, то треба показувати і це все. Тому що мотивації в людей не буде до впровадження України тут, на території Донеччини.
Спочатку ми працювали в Дніпропетровську, коли більша частина Донецької області була окупована. Коли почали звільняти території, відкрили представництво тут, в Краматорську. І з цього моменту ми працюємо і висвітлюємо події, які відбуваються тут на Сході. І ми розуміємо, наскільки важливо подавати об'єктивну інформацію, наскільки важливо бути доступним до споживача і пояснювати йому, що насправді тут відбувається, яке це значення має для нього безпосередньо, для тої людини, яка живе тут. І я вважаю, що настав момент, коли ми з вами, представники медіасектору, маємо спільно з владою сформувати стратегію мовлення для цих Території. Тому що ми маємо вести війну і боротьбу не тільки за територію, але й за людей, які мешкають на цих територіях. І я переконаний, що коли ми переможемо в медіасегменті, ми переможемо і на фронті. Тому я дякую вам і сподіваюся на вашу плідну роботу під час цих двох днів. В Донецькій області є шість веж, з яких відбувається трансляція. Це вежі, які знаходяться в місті Маріуполь, місто Волноваха, місто Красноармійськ, місто Краматорськ, Бахмут і та вежа, яка була споруджена тимчасово на Карачуні. Безумовно, потужностей цих веж не вистачає для того, щоб перекрити абсолютно повністю територію підконтрольну України. Якщо ви подивитесь на мапу, можна одразу помітити, що от є такі території, які можна назвати їх умовно білими плямами, да? Оскільки там або абсолютно немає поширення друкованих видань, або воно є мінімальним. Ситуація в Донецькій області трошки краща, ніж в Луганській, тому що в Луганській області більшість газет зосереджені навколо міст Кремінна, Сєвєродонецьк, Лисичанськ і, відповідно, району. Є білі плями, як ви бачите, це Троїцький район, Білокураківський, Станично-Луганський, Міловський, де взагалі абсолютно немає друкованих видань, які періодично виходили.
Що таке громадське радіо? Це незалежна розмовна радіостанція. дві тисячі п'ятнадцятий рік ми отримали п'ять ліцензій за конкурсом, і п'ять ліцензій ми отримали для тимчасового мовлення. І тепер ми мовимо на Донбасі як мовник донбаський фактично. З чотирнадцятого року виходить новини «Хроніки Донбаса» російською мовою. Це чотирнадцять випусків на день, щодня без перерв. Прямоефірна програма «Київ-Донбас» – це чотири години щоденно, це з дванадцятої до чотирнадцятої і з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Ми хочемо отримати тимчасові еф ем-частоти в, тут неправильно, не Костянтинівця, а Красноармійськ, Лисичанськ, Маріуполь, Попасна.
Основні вежі, які, з яких провадилося мовлення, це було, виявилося на захопленій території. В першу чергу, що стосується Донецька, це Донецька вежа. Саме ефективний шлях – це було знищення цієї вежі, що не було зроблено. І зараз ми маємо наслідки того, що більша частина Глядачів Донецької області мають змогу дивитися якраз телебачення саме з Донецької вежі. Частина мовників виїхала за межі Донецька і проводять мовлення. Звертаємося, вони звертаються до нас, і У Д Ц Р терміново старається прорахувати частоти. Зважаємо на обставини фактично військового часу, видаємо дозволи на тимчасове мовлення. Коли це все закінчиться, тоді будемо якраз приводити максимальну відповідність до закону, а поки що в першу чергу стараємося надати можливість мовлення, кого нам рекомендує Міністерство інформаційної політики. Проблеми з частотним ресурсом великі. На окупованій території у нас немає великих опор. Ми хочемо добити на ті території, які окуповані, але, на жаль, такої можливості немає. В безпосередній близькості ставити передавачі е- небезпечно. В планах концерну знаю відновлення мовлення на Карачуні, але коли це відбудеться, на, на жаль, сказати не можу.
В цьому році буде поставлено три нових вежі. Ці три нові вежі, вони будуть новим ключовим елементом, який дасть можливість накрити е, і ті дірки, які існують сьогодні. Ці три вежі, одна буде знаходитися в Луганській області, місце її поки що не обнародується. Одна – це буде Карачун, який, до речі, повинен навесні запрацювати. Ці всі вежі будуть під двісті метрів, і вони зможуть закрити велику частину і, і території вільної, і частину, велику частину окупованої території, бо третя вежа буде на Донеччині побудована, де саме ми теж поки що не говоримо. Місця для розвитку є, я думаю, що будуть прийматися якісь рішення для того, щоб частина цих точок були використані для каналів, але і канали повинні виявити бажання отримати такі ці, ці точки, тому що буде достатня кількість невеличких точок, невеличких населених пунктів, де будуть проблеми з прийомом.
Комунікація – це не пропаганда, це не агітація. Це двосторонній процес, метою якого є змінити поведінку тієї людини, до якої ви звертаєтесь. Перше є система табу. Тобто, якщо ви вживаєте слова, які є подразниками для вашої аудиторії, по факту, то там замикається просто клямка і вас далі не, не чують. Вас можуть дивитися, слухати, навіть кивати у відповідь, але ви ніколи не отримаєте зворотнього результату. Наступний, наступна лінія фільтрації – це фільтри соціального сприйняття. Це вік, стать і соціальне походження, три параметри. І, значить, далі система транспондера, свій чужий. Ви повинні підтвердити, що ви знаходитеся на стороні співрозмовника. Воно краще працює в особистій комунікації, тому коли ми, наприклад, Поза, поза межами Донеччини чи Луганщини в Києві говоримо про, про якісь проблеми, то я завжди наголошую на тому, що треба спочатку поговорити з місцевими людьми і спитати їх, як, як це правильно розказати. Комунікація має на меті тільки одну просту річ. Ви повинні, або ви хочете, щоб людина щось не робила, якісь вчинки, або зробила. Якщо ви при цьому хочете підвищити свою самооцінку і е, наголосити, що ви розумніші, ніж ваш співрозмовник, і довести свою зверхність, ви ніколи не доб'єтеся результату, отримаєте тільки спротив. Коли в інформаційних повідомленнях стикаються між собою в когнітивному дисонансі абсолютно різні меседжі, то в кращому випадку вони не доходять до споживача, до адресата, а в гіршому вони викликають зворотній ефект.
Якщо ми говоримо про мовлення для Донбасу, то які у нас цілі мовлення для Донбасу?
Мені розповідали учасники референдуму, який тут був навесні дві тисячі чотирнадцятого року, що вони вперше відчули емоції, що вони можуть щось сказати. І я вважаю, що ми маємо підхопити це бажання і надати платформу, а, і запропонувати дискусію, те, чого не було.
Мета є зміна поведінки. В практичному вимірі я бачу більший інтерес до друкованого слова, аніж до телевізійної картинки. Я не вважаю, що повинна, повинна продукуватися діалог, повинна створюватися інтрига. Тобто це принцип Тома Сойера, який фарбував паркан.
Наше завдання, яке виконують органи державної влади, це інформаційна деокупація окупованих територій. Тобто нас цікавить найскоріша реінтеграція населення цих територій.
Главная задача – консолидация общества. И нужно понять, что этот процесс – это как ребенок, его невозможно сразу же сделать, нужно терпение, нужно уважение, нужно понимать, что родились с болью, а теперь, пожалуйста, воспитайте.
Ми маємо навчитися слухати один одного і поважати оцю нашу різність, сприймати один одного такими, якими ми є, різними.
Изменение символики про то, а, а что такое настоящий человек с Донбасса, да, это не обязательно шахтер, но это вот такой человек.
Опора на вот этот вот э, романтизм и патриотику Донецкого края, это может быть основой для создания, для восстановления украинского Донбасса.
Треба комунікувати з усією країною, в тому числі з Донбасом, щоб він відчував себе абсолютно рівноправною частиною.
Образы и смыслы будущего, способы донесения и коммуникации этих образов и смыслов и, соответственно, наведение максимального диалога.
А сама стратегія вважає, що вона має створювати можливість, це створення ідеї про нову Україну після дві тисячі чотирнадцятого року. Це є е, поширення, популяризація європейської ідентичності як ідентичності будь-якого українця. І це є позитивні кейси нашого розвитку.
І з розумінням того, наскільки насправді доводиться військовим, ну і тут я маю на увазі всіх, і Держприкордонслужбу, і Нацгвардію, і так далі, і так далі, ризикувати своїм життям заради того, щоб були життя усіх інших, не всі це усвідомлюють. І в цьому, зокрема, є недоробка і наша, журналістів.
Я впевнений, що та от модель, яку ви обрисували, вона рано чи пізно у нас буде працювати. І я насправді впевнений, що це від нас залежить. І я знаю, що ми все-таки подолаємо ці труднощі і вийдемо на той рівень, коли будемо називатися європейською державою.
Показник того, що нам потрібно співпрацювати і бути партнером.
Комунікація між засобами масової інформації та органами влади, там силовими блоками стає більш якась прозора і, як ми казали на початку конференції, більш така партнерська.
В телевізійників є така фраза: те, чого не було знято, того не було. От і тому і для історії, і для сьогодення, ну, насправді дуже важливо, що ті речі, які відбуваються, особливо там приклади героїзму української армії, щоб вони були задокументовані. Ми всі в одному човні. Перше, що в нас одна мета, друге, верніше, третє, що незважаючи на те, що в нас одна мета, ми різні журналісти і армія, і тому ми повинні співпрацювати і знаходити баланс, при якому ми не будемо порушувати свої правила, свою етику, але будемо робити спільну справу. А четверте, те, що для українських силовиків ЗМІ це є великий і практично безкоштовний ресурс. У нас є ЗМІ, які, ну, говорячи знов цинічно, Силовики можуть використовувати, якщо вони навчаться це робити. І, повірте, ефект буде такий самий, ніби ви ті мільйони вклали в створення якоїсь своєї структури.
У нас є резерви. І у нас є всі шанси плідно співпрацювати, і я впевнений, що ця розмова, вона даром не пройде для всіх журналістів на всіх рівнях. Все-таки намагатися більше висвітлювати тих позитивних моментів, які на сьогоднішній день є. Тому що на сьогоднішній день той солдат, який знаходиться в окопі, він вже герой.
Хто ж буде ініціювати спільний документ між ем, Міноборони і журналістами? Мені здалося, що журналісти хочуть цей документ складати, а ви якось, ну так якось не дуже. Я до чого? До того, якщо, комуна... якщо зі ЗМІ місцевими не будуть зустрічатися коменданти і розказувати їм якусь правду, то цю правду перекручено будуть розказувати хтось інший, кому і буде використовувати місцеве населення їх думки на свою користь. Тому, будь ласка, зустрічайтеся з місцевими журналістами.
В Донецкой области смотрят телеканалы семьдесят три процента людей. Да? Сам вопрос, если вам интересно был, скажите, пожалуйста, какие средства массовой информации вы используете в течение последних тридцати дней для получения именно новостей, с акцентом именно новостей. На втором месте интернет-сайты пятьдесят семь процентов и печатные издания только двадцать три процента, радио четырнадцать процентов, соцсети сорок пять процентов. Региональные и местные э, каналы очень популярны в Донецке по сравнению с остальной Украиной. То есть, если сравнивать с национальным показателем, то региональные и местные телеканалы смотрят тут на двадцать два процента больше людей. За последний год аудитория местных и региональных интернет-сайтов выросла на сорок четыре процента. Тоже огромный показатель. Региональные и местные газеты читают восемьдесят семь процентов людей. Это выше по сравнению с национальным показателем на двадцать четыре процента. И радио, наконец-то. Опять же, тоже превалирование региональных местных станций на двадцать семь процентов по сравнению с всеукраинским показателем. Самый основной тренд года – это вытеснение российских источников из медийного поля. Сокращена аудитория административными методами, но в то же время пользователи, пользование интернет-ресурсами, которые ограничениям не подвергаются, также заметно снизилось.
С вами мы сегодня посмотрим на медиапредпочтения жителей Донецкой области, а также жителей неподконтрольной территории Украины. Лидирующую позицию среди медиа занимает телевидение, смотрят восемьдесят восемь процентов. На втором месте разместился интернет с проникновением пятьдесят три процента. На третьем месте радио, тридцать два процента слушают, двадцать девять процентов читают прессу, и это еженедельный источник. Посмотрим на Д Н Р, Л Н Р. Исследование проводилось другим методом телефонного опроса. Позиции для всех медиа сохраняются, такие же, как на украинской территории.
По ТВ-каналам. Тут разительная ситуация отличается. Пятерку покрывают российские каналы. Во вторую пятерку входит Новороссия, Первый республиканский РЕН-ТВ, Оплот ТВ, и вот попадает один плюс один. Это не всегда свободный выбор людей. У нас по данным другого исследования, проведенное на этой территории, на самом деле только пятьдесят процентов жителей в принципе имеют доступ к каналам один плюс один или Интер.
Для нас було цікаво, що саме місцеві ЗМІ можуть надати місцевій аудиторії. Загалом було опрацьовано вісімсот шістдесят п'ять матеріалів. Моніторинг проводився з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте листопада п'ятнадцятого року. Близько тридцять відсотків це суспільно важлива інформація в пресі була, найменше це загальноукраїнська на телебаченні. На місцевому телебаченні якраз найбільше суспільно важливих місцевих новин. Джинса – це, власне, матеріали, які є ознаки замовлення. Таких матеріалів найбільше було в мережі. Найменше таких новин було на телебаченні, близько двох відсотків, і в пресі цей показник близько семи відсотків. Дуже високий відсоток в місцевих ЗМІ краматорських – це якраз паркету, це інформації прес-служб про зону АТО ми побачили на місцевому телебаченні, це досить такий непоганий показник вісім відсотків. Менше такої інформації в мережі. В пресі дуже малий показник, дуже мало такої інформації. Що стосується ще особливостей цього регіону, це те, що чим найближче ми наближаємося до лінії розмежування, тим більше спостерігається інформаційний вакуум. Про це говорять і журналісти, про це говорить і місцеве населення. Там роздають, так би мовити, листівки, це не зовсім є друковані, це не зовсім є ЗМІ, да, це більш такого роду інформація брошурна, листівки, але довіра до таких джерел інформації все-таки в населення досить низька.
Я хотел бы представить вам э, проект, которым мы занимаемся, который называется «Фабрика мысли Донбасс» и формирование коммуникационной стратегии для Донецка, для э, оккупированных и освобожденных территорий. Донецк все-таки может стать украинским дримлендом, как э, люди в двадцатом еще веке ехали сюда, чтобы осуществить свою мечту о свободе, о том, чтобы их не прессовали коммунистическая власть.
И вот мы верим, что э, этот регион может стать инноваци- центром инновационной экономики, развитой э, современной украинской культуры. Мы проводим исследования э, на оккупированных и освобожденных территориях. На базе этих исследований построить ментальную карту Донбасса или карту идентичности. У нас, как у «Фабрики мысли», уже есть возможности, финансовая возможность в том числе, на несколько десятков медиапродуктов, которые мы будем распространять э, и на оккупированных территориях залазить, и в том числе э, работая с местными СМИ Донецкой, Донецкой и Луганской области.
ар эн дабл ю Media — это организация, которая так называемая для социальных изменений, для social change. Это, ну, в смысле, это значит работа в тех частях мира, где свобода слова и свобода СМИ ограничены. ар эн дабл ю — это не донорская организация, но именно работает на равном уровне с местными локальными партнерами. Мы сейчас подготовимся совместный проект, который именно фокусируется на обмен информацией между, вот, можно сказать, оккупированным территориям, Донбассом, беженцам. Сейчас именно и стало понятно и в Голландии, и именно в Европе, и в Брюсселе, что есть такая вещь, как русская пропаганда, пропаганда, контрпропаганда. Мы сейчас с этим сталкиваемся, поэтому э, и развиваются у нас тоже, ну, разные в этом сфере проекты. Создать платформу, именно онлайн-платформу для обмена э, между гражданами, потому что нам кажется, ну, крайне важно, конечно, именно для примирения э, населения, для коммуникации между людей, именно чтобы люди имели платформы, где могут разговаривать друг с другом.
А в нас є партнери ем де еф, Фундація розвитку медіа. Ця фундація займається міжредакційними обмінами. З одного боку, якщо у вас є журналісти, молоді співробітники, стажери, яким виповнилося вісімнадцять років і в яких є стаж журналістської роботи до п'яти років, вони можуть податися на ці міжредакційні обміни і е, отримати можливість стажування в будь-якому медіа в Україні. Для вас, як медіа, це можливість стати партнером цих міжредакційних обмінів і отримати такого стажера для вашого видання. Причому відразу скажу, що е, це молоді журналісти з дуже хорошими професійними якостями, оскільки конкурс на одне місце від десяти до двадцяти чоловік на одне місце.
Зараз всюди обговорюється необхідність обмеження свободи слова стосовно російських каналів, стосовно певних передач, стосовно певних висловлювань, встановлення певної термінології.
Я думаю, що якісь певні обмеження Дійсно, це ще є маятник такий, знаєте, у нас була така казача, ну, вольниця, да? Потім треба трохи при... Він буде і обратно, таке, таке ж рух буде.
У нас военное время или у нас боевые действия, ну, или у нас... Вот это, вот, да, терминология, нужно как-то определиться с этим. Но ограничения сверху, я не знаю, это, наверное, нереально просто сделать, потому что настолько много сейчас, ну, тех же интернет-СМИ, которые просто не будут этому следовать.
Заборону російської пропаганди не можна вважати наступом на свободу слова. І загалом я не бачу, я не бачу передумов того, щоб цей наступ відбувся. Ну, але, звичайно, ми всі маємо бути дуже пильні, тому що все одно війна є війна, і така небезпека все одно існує, звичайно.